Посадить траву в хаті. Треш. Боже, опять такий самий ніж. Це вже 20-й чи 30-й ніж такий. Так, а де ще? Три, але, по-моєму, ми знаходили більше. Це буквально з прошлої розпаковки, яку я сьогодні записував. Що, порізався? Ні. Коротше, кому треба такі ножі, будь ласка, можливо, хочете якомусь товаришу подарувати, залітайте, будуть в усіх однакові ножі. Так, це і сюди, це назад вертаю. Ціну ви побачили, я все ще не знаю ціну на ці ножі, тому що я пишу відео з серіями підряд, а монтую вже потім окремо. Тому ви ціну побачили, для мене це все ще залишається загадкою. І остання посилка на сьогодні. По звуку, я вам хочу сказати, що нагадує годинник. От, типу, отакий, як ми з вами розпаковували. Ну, нагадуєш? Ну, от я вам кажу. По звуку нагадує. Давно у нас не було таких годинників. Я не спорю, тому пропоную відкрити. Так, погнали. Так. Ну тут прям серйозне пакування. Це у нас що? Ой, не та сторона. Ой. Це в нас, не вгадав, чашки, друзі, чашки. Так, то туди. Так, дві однакові чашки. Вроді як однакові, да що однакові? Однакові. Ну, упаковка точно однакова. Так. Чашка номер раз. І до чашки йде. Так, це туди. Ложечка. Така чашка. І чашка номер два. Так. Ну, дивіться. Враховуючи, що тут написано, типу, щось там happy — це щастя, sweet — це щось іще. Мрія, sweet що, мріяти? Ні, мріяти — це dream, а love — це любов. Ну, коротше, хер його зна, що воно в переводі, але сама суть love є. Піде нам з дружиною на подарунок до Дня закоханих. Отак от.